У цьому відео ми разом з вами поспілкуємось про те, як швидко перетворювати звичайні дроби у десяткові. Пропоную почати з 1 п'ятої. Отже, як ми можемо записати 1 п'яту у вигляді десяткового дробу? Звичайно, ви можете сказати, необхідно поділити одиницю на 5, і ви будете абсолютно праві. Проте пропоную розглянути трішечки інший спосіб. Якщо я хочу утворити десятковий дріб, то мені необхідно мати в знаменнику 10, 100, 1000 і так далі, аби легко записати це у вигляді десяткового дробу. Я розумію, що якщо п'ятірку я домножу на 2, то в знаменнику отримаю десятку. Оскільки я домножила знаменник, то маю тепер також домножити чисельник на таке ж саме значення. 1 на 2 – це буде 2. Я отримую 2 десятих, і 2 десятих я записую як 0,2, як не дивно. Сподіваюся, що це зрозуміло. Ходімо до наступного прикладу. 1 четверта. Чи можу я з четвірки утворити десятку? В цілому так, якщо домножу на 2,5. Проте ми не хочемо домножати на нецілі числа. Тому пропоную утворити сотню в знаменнику. Для цього мені необхідно четвірку домножити на 25. Отримую сотню, оскільки я домножила знаменник, то тепер маю ще й домножити чисельник на 25. Отримую 25 сотих і записую відповідно як 25 сотих. Тепер ходімо до однієї другої. Отже, 1 друга. Знову ж таки, я можу знаменнику утворити десятку. Яким чином? Домножити наш дріб на 5. Буде 10, і якщо в чисельнику домножу на 5, буде 5 десятих. Відповідно, це дорівнює 0,5. Тепер пропоную поговорити про трішечки складніші випадки. Отже, почнімо з 3 п'ятих. Звичайно, ми можемо так само домножити, наприклад, на двійку, для того, щоб отримати в результаті 6 десятих. Або ж ми можемо подумати про це трішечки інакше. А саме ми можемо сказати, що 3 п'ятих – це те ж саме, що 3 помножити на 1 п'яту. А ми вже знаємо, що 1 п'ята – це 0,2. Відповідно, ми отримуємо трійку, помножену на 0,2, і це буде дорівнювати 0,6. Чудово! Ходімо до наступного прикладу. 0,75. Знову ж таки, ми можемо переписати це у вигляді тепер звичайного дробу. Як ми можемо зробити? Можемо сказати, що це буде просто 75 сотих, а потім скоротити. Звісно, так можемо зробити. Проте, Що таке 75 сотих? Це те ж саме, що 3 помножити на 0,25. А ми знаємо з попереднього прикладу, що 0,25 – це 1 четверта. А отже, домножаємо на 1 четверту і отримуємо 3 четвертих. І останній приклад, але не менш важливий. Нам необхідно 2,5 записати у вигляді звичайного дробу. Отже, я записую, що 2,5 – це те ж саме, що 5 помножити на 0,5. Що таке 0,5? Це наша 1 друга. Домножити на 1 другу, і в результаті я отримую 5 других. Або ж ми можемо це перетворити і отримати 2,1 другу. Сподіваюся, тепер вам зрозуміло, як легко ми можемо перетворювати звичайні дроби у десяткові і навпаки, десяткові дроби у звичайні.